Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні у нас експериментальне відео, я до нього довго не готувався, треба робити швидко, тому що кожен день дуже цінний. Хочу розглянути з вами другу компанію від мережі ZetaChain. Про проєкт та інвестиції розказувати не буду, гадаю, всі чули, як проєкт гучно вийшов на ринок та зараз тримає себе досить непогано. За першу активність, майже без вкладень, користувачі забрали сотні, а дехто й тисячі доларів. Мій один знайомий забрав 7к баксів, а я, як завжди, скіпнув проєкт. Тож хочу зайти в наступну активність, в якій на протязі місяця ми будемо заробляти XP, за який будемо отримувати винагороду. Я покажу вам, як працювати з тим завданням, які зараз є, з мінімальними витратами, та сподіваюсь, що й надалі нічого не зміниться. Якщо зміняться завдання, будемо потім розбиратися в телеграмі. Тож переходимо до виконання. Всі посилання, як завжди, залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, якщо ви не маєте монет Zeta на вашому гаманці, то треба закинути ці монетки вам на гаманець. Ви можете скористатись біржею, тобто купити на біржі та перевести собі на гаманець, а можна зробити брідж з BNB в монету Zeta, що я і буду робити. У мене трішки є BNB, якраз можу перевести в монетку Zeta. Для цього нам потрібно буде перейти за посиланням Bridge в Zeta. І ми потрапимо на ось цю сторінку. Тут ми конектимо наш гаманець, натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, натискаємо далі і під'єднатись. Добре, ми під'єднались. Далі нам потрібно ось тут вибрати Binance Smart Chain, а ось тут вибрати ZetaChain. Ось тут ми вибираємо BNB, а ось тут ми вибираємо монетку Zeta. Дивіться, для початку я собі взяв десь 0,06 BNB, щоб це все протестувати. Вам тут потрібно написати суму, яку ви хочете, а ось тут ви отримаєте скільки монет. Після цього перемикаєтесь просто на мережу свою BNB Smart Chain. Ну, давайте я напишу, наприклад, зараз ось так, щоб у вас тут підсвітилось. Після того, як ви впишете тут, скільки монеток хочете обміняти, у вас з'явиться ось така кнопка. Натискаєте на неї і ви обмінюєте собі на монетку Zeta. Це може зайняти десь 5, 10, 15 хвилин. У мене десь займало 5-7 хвилин, це все проходило.
Після того, щоб перевірити, чи все пройшло, а ми можемо ось тут свапнути ось так, на стрілочки нажати, та натиснути Switch Network to ZetaChain. Якщо у вас не буде цієї мережі на вашому гаманці, то вам запропонує її додати. Просто натискаєте Approve і Switch Network. Все, в цьому випадку ми перемкнулись на монету Zeta. Якщо ми відкриємо наш гаманець MetaMask, то ми можемо побачити, що в мене ось тут є скільки монеток. Я вже робив деякі активності, тож в мене вже трішки менше. Ну, але цього теж буде достатньо для того, щоб я зміг вам показати. Дивіться, активності ці будуть щоденні, тож вам краще закинути десь 5-10 монеток Zeta. Я гадаю, повинно буде вистачити нам на місяць. Скільки й буде йти ця промка, можна так сказати. Все, з цим ми розібрались. Далі ми можемо, після того, як поповнили свій гаманець, можемо переходити за посиланням ZetaHub та потрапляємо ось на цю сторіночку. Є єдиний момент. Зараз чомусь в MetaMask дуже проблемно це все проходить. Тобто транзакції не проходять або якісь є проблеми. Що ми можемо зробити в цьому випадку, щоб робити щодня всі активності, поки люди не розуміють, як це виправити. Для цього нам в допомогу прийде гаманець Rabby Wallet. Що тут нам потрібно? Я залишу посилання, щоб встановити цей гаманець, нічого складного немає. Просто заходите за посиланням, завантажуєте гаманець і відновлюєте його з сід-фразою вашого MetaMask, щоб у вас була одна адреса. І після того ось тут ми натискаємо Flip, коли ви вже зайдете до гаманця, натискаєте Flip, щоб всі транзакції проходили через ось цей наш гаманець. І ми можемо ще, скоріш за все, навіть тут трішки поінтів зачепити. Тут теж якісь проходять зараз активності, але я ще не розбирався. Тож, якщо що, ми поки виконуємо це і робимо все через Rabby Wallet, а потім вже розберусь, якщо буде цікаво, ще зроблю відео по поінтам, які ми будемо заробляти в цьому гаманці. Добре, з цим ми теж розібрались. Тобто у вас повинен бути MetaMask і треба встановити Rabby Wallet та відновити його з вашою сід-фразою MetaMask. Гадаю, тут проблем ніяких не буде. Після цього ми натискаємо тут, підтверджуємо та натискаємо Enter. Тут ми все проклацуємо і натискаємо Connect Your Wallet. Вибираємо MetaMask.
Натискаємо далі та натискаємо під'єднатися. Все, добре, ми під'єднались і потрапили на ZetaHub. Переходимо на Earn XP, перемикаємось на ZetaChain, якщо у вас не перемкнувся гаманець. Добре, і бачимо наш дашборд. Ось дивіться, тут в нас є завдання, які ми повинні виконувати та за які ми будемо отримувати наші XP. Що нам потрібно для цього зробити? Перше, що ми робимо, переходимо до вкладки Trade. Тут ми вибираємо Izumi та натискаємо Proceed. Під'єднуємось через наш гаманець вже Rabby Wallet, натискаємо Connect. Добре, після цього йдемо на Swap. Ось тут ми вибираємо мережу Zeta, тут монетку Zeta, а ось тут ми вибираємо для початку Bitcoin. Дивіться, для щоденних активностей нам буде вистачати 0,4 монетки. Ми вибираємо тут 0,4 і чекаємо, поки тут провантажиться. Добре, після того, як провантажилось, натискаємо Swap. Натискаємо Створити та натискаємо Підтвердити. Транзакція пройшла. Добре, ми це зробили. Закриваємо. Тепер ось тут ми вибираємо біткоін, а ось тут ми вибираємо BNB. Натискаємо ось тут максимум і натискаємо Approve BTC BTC. Тут знову ось це натискаємо та підтвердити. Добре, тепер у нас з'явився swap, натискаємо на нього, підтверджуємо нашу транзакцію і чекаємо, поки тут з'явиться, що все виконано. Добре, закриваємо. Ось тут ми тепер вибираємо BNB, а ось тут ми вибираємо ефір. Тут натискаємо максимум, знову натискаємо Approve BNB BSC. Чекаємо, поки пройде наша транзакція, та натискаємо Swap. Знову ж таки підтверджуємо. Добре, ця транзакція пройшла теж. Тепер ми вибираємо тут ефір, а ось тут ми вибираємо Zeta. Натискаємо максимум і залишаємо десь меншу частину в ефірі, а більшу частину ми переводимо в Zeta. Натискаємо Approve, натискаємо Swap, підтверджуємо. Все, добре, з цим ми впорались. Це ми можемо закривати та повертаємось на наш ZetaHub. Це ми закриваємо. Тепер нам треба додати ліквідність. Для цього що ми робимо? Заходимо в пул.
Натискаємо Zeta Ефір. Ось тут ми вибираємо мінімальну кількість. Нам тут зовсім багато не потрібно. Ну, наприклад, щоб тут було 2 цента і ось тут було 2 центи. Натискаємо Review Deposit. Натискаємо Підтвердити депозит. Та натискаємо Підтвердити. Дивіться, у мене чомусь ось тут цей момент вже пропустився, але вам потрібно спочатку буде натиснути Allow, а потім підтвердити депозит. Все, ми додали нашу ліквідність. Ми можемо перевірити, натиснувши Stake My LP Tokens. І ось тут нам повинно буде показуватись, скільки ми закинули, але чомусь немає депозиту, може ще щось не допрацювали. Якщо Withdraw натиснути, теж нічого. А ось так, ну трішки для мене не зрозуміло, ну скоріш за все, воно потрібно було написано, скільки ми токенів тут закинули, але чомусь поки що немає. Сайт зараз працює не дуже. Ну добре, гадаю, з цим ми зрозуміли. Закидуємо ми сюди невеликі кошти, тож з часом я гадаю, що все виправиться. Добре, головне, що ми виконали це завдання. І після цього нам ще потрібно зробити одну транзакцію в мережі Zeta. Для цього ми відкриваємо наш гаманець, натискаємо Send. До речі, для цього ми спочатку копіюємо наш гаманець, потім натискаємо Send. Тут ми вибираємо Zeta, тут ми вставляємо наш гаманець. Ось тут ми вписуємо, наприклад, 001 і натискаємо Send. Натискаємо підтвердити нашу транзакцію. Все добре, чекаємо, поки транзакція пройде, вона досить швидко проходить. Все, як бачимо, ось нам написало, що транзакція пройшла. Все, на цьому ми завдання, ті, що пов'язані з різними свапами, закінчили. Для цього переходимо, щоб перевірити Earn XP, і дивимось трішки нижче, що ми тут повиконували. Дивіться, тут ми можемо забрати це за те, що ми закинули пул, натиснути Claim, підписати. Все, ми забрали. Може не з першого разу проходити, але проходить. Просто натискаємо Claim і підписуємо. Добре. Натискаємо нижче трішки.
Ну, бачите, якось багато дуже зараз людей, скоріш, зайшло, і воно чомусь не завжди проходять транзакції. Тобто 2-3 рази потрібно натиснути на те, щоб забрало наші XP. Все рівно не забирає, дещо забирає, а дещо не забирає. А з одного боку це дуже добре, тому що зараз багато людей будуть заходити і не розуміти, в чому проблема, і просто скіпати цей проєкт. Але я не раджу скіпати цей проєкт, і якщо зараз навіть йдуть помилки, то треба намагатися його виконувати, тому що перспектива досить непогана. Ціна дуже гарна за монетку, і виконувати це потрібно. Дивіться, всі-всі-всі завдання, ті, що я вам показав, вони нам зарахувались. Просто потрібно буде проклеймити наші XP, трішки треба буде мати терпіння, щоб це зробити. Але працює. І ще один великий плюс того, що ми зараз будемо робити через Rabby Wallet, тому що більшість людей через MetaMask зараз це зробити просто не зможуть. А ми зможемо виконати завдання і відриватися від тих людей, які це робити не будуть. Ну, як бачите, все це клеймиться, але з великими проблемками. Тож потрібно буде трішки терпіння та працювати. Ну, а потім вже будемо дивитись. Так, затрати тут є, я, скоріш за все, гадаю, десь 10-15 центів. Це все нас буде забирати щодня, але перспектива є досить непогана. Добре, друзі, я не буду вже зараз показувати вам, як це все клеймити. Я гадаю, що ви розумієте, що це все може робитись з проблемами, але може робитись. На цьому все. Виконуємо це кожного дня. Сподіваюсь, що завдання не зміняться. Також запрошуємо друзів. Тут показано, що теж будуть за них XP давати. Та близьких теж можемо трішки бустанути свій аккаунт. А я поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як NCX Біржа, Supra, QnA3 та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!